Крім ваших потенційних клієнтів, на ваш сайт чи інтернет-магазин можуть заходити ваші менеджери, копірайтери, програмісти, SEOшники, маркетологи, а також ви особисто. Та як всі ці перераховані вище особи не є покупцями вашого бізнесу, їхній трафік потрібно виключати з аналітики для того, щоб дані для аналізу були максимально чистими. Як це зробити? Дивіться далі у цьому відео. В першу чергу вам потрібно самому дізнатися, яка у вас IP-адреса. Для цього в Google вводите пошуковий запит, яка в мене IP-адреса. Вибираєте сервіс, наприклад, 2IP.ua, і символи, які ви побачите на екрані, будуть вашою IP-адресою. Аналогічні дії зробіть самі і попросіть ваших колег зробити з усіх місць, де вони можуть працювати. З дому, з офісу, з улюбленого кафе чи коворкінгу, де вони найчастіше можуть перебувати. Після того, як ви зібрали всі IP з усіх можливих місць роботи вашої і ваших співробітників, переходимо в Analytics 4 в адміністратор, знаходимо потоки даних, вибираємо потік даних, гортаємо донизу і шукаємо налаштування параметри тегу. Далі гортаємо вниз, розкриваємо меню «Показати більше» і шукаємо правила для внутрішнього трафіку. У вікні, що відкрилося, тиснемо «Створити правила внутрішнього трафіку». В назві правила можемо прописати, наприклад, Офіс K2 або офіс вашої компанії. В значеннях Traffic Type нічого не змінюємо, а в IP-адресі прописуємо значення кожної IP-адреси. Я прописую для прикладу будь-які рандомні IP-адреси для того, щоб показати, як додати декілька IP-адрес, але ви додавайте ті, які ви отримали з допомогою сервісу, який я показував раніше, або ті, які вам надіслали ваші співробітники. Після того, як ви додали необхідну кількість IP-адрес, які потрібно виключити з внутрішнього трафіку, натисніть правило «Створити». Після того повертаємося в адміністратора і переходимо у фільтри даних. По замовчуванню є налаштований фільтр, який виключає внутрішній трафік. Назва у нас вже задана, операція фільтра по замовчуванню стоїть виключити, і тип трафіку є той, який ми не змінювали на попередньому кроці, internal. По замовчуванню режим фільтра встановлений у тестування. Для тих, кому цікаво, що таке тестування, дивіться до кінця, я наприкінці поясню, що означає тестування і яким чином його можна аналізувати. А для того, щоб виключити весь внутрішній трафік, потрібно перемкнути режим фільтра на активний і натиснути «Зберегти». Активувати фільтр.
На цьому можна було б завершувати відео і просити вас ставити лайки і підписуватися на канал. Ну, до речі, можете це зробити також і на цьому кроці. Проте, якщо ви є та людина, яка вносить певні зміни в аналітику, робить певні налаштування і вам потрібно тестити ці зміни і бачити результати, то дивіться далі. Я вам покажу, як робити виключення трафіку таким чином, щоб ви як розробник, як той, хто налаштовує аналітику, могли тестувати і бачити результати. Що мається на увазі? Припустимо, ви аналітик і налаштували на сайті певні події, які ви хочете відстежувати в себе в Google Analytics 4. Хай для прикладу це буде подія перегляд карточки товару. Ви в себе на сайті включаєте режим відладки з допомогою розширення до Chrome, яке називається Google Analytics Debug. Посилання на це розширення я залишу вам у посиланні під цим відео. Далі ви заходите на будь-який товар для того, щоб перевірити, чи передається подія перегляд карточки товару. Нагадаю, що ми вибрали для прикладу таку подію. За схожим принципом ви можете перевіряти передачу будь-яких подій, чи то клік по номеру телефону, чи відправка форми, чи завантаження файлу, чи будь-яку іншу подію, яку ви налаштовували. Далі ми переходимо в аналітику. В панелі адміністратор ми шукаємо режим Debug View, тобто режим відладки, щоб перевірити, які події передаються. Вибираємо пристрій, на якому у нас ввімкнений режим відладки, і що ми бачимо? Що жодна подія не передається. А все тому, що я відключив відслідковування трафіку зі своєї IP-адреси через фільтр даних. Тому, якщо ви виконуєте роль веб-аналітика і ви робите налаштування в аналітиці, вам потрібно виокремити свою IP-адресу і створити для неї окремий фільтр. Переходимо в панель адміністратора, вибираємо потік даних, вибираємо налаштувати параметри тегу, розгортаємо меню і шукаємо правила для внутрішнього трафіку. Заходимо у правило, яке ми створювали раніше, і вирізаємо звідси нашу IP-адресу як IP-аналітика. Пусте поле теж можна виділити і зберегти правило для внутрішнього трафіку. Далі створюємо нове правило для внутрішнього трафіку, куди я вставляю свою IP-адресу як веб-аналітика. Задаю назву і задаю значення параметру Traffic Type. Копіюю його, тому що воно знадобиться нам на наступному кроці. І створюю правило для внутрішнього трафіку. Зараз у мене є два правила для внутрішнього трафіку. Одне правило визначає як внутрішній трафік всі IP-адреси мого офісу, колег, співробітників, а інше правило позначає мою IP-адресу окремим значенням Traffic Type, яке я задав як Yuri's Office. Далі повертаємося до фільтра даних в панелі адміністратора.
Вибираємо «Створити фільтр», вибираємо внутрішній трафік, і тут я буду створювати фільтр, з допомогою якого буду виключати свій трафік як веб-аналітика. Відповідно, таку назву і задаю. Значення параметра Traffic Type вставляємо те значення, яке ми скопіювали на попередньому кроці. Вибираємо режим фільтра «Активний», тиснемо кнопку «Створити» і активувати фільтр. Тепер у мене створено два фільтра. Один з них виключає внутрішній трафік всіх моїх колег, офісу, підрядників, і він є в статусі активний. Інший виключає мій трафік з моєї IP-адреси, і я його виокремив, тому що я граю роль веб-аналітика для даного прикладу. Тепер, якщо я зробив певні налаштування в аналітиці і мені потрібно перевірити їх роботу, я деактивовую ось цей фільтр і переходжу в Debug View, щоб перевірити передачу даних. Для цього я натискаю три крапочки, роблю деактивувати фільтр і переходжу в відображення даних у Debug View. Далі переходжу на сайт. Можна повторно перезавантажити або включити ще раз розширення до Chrome, яке називається Google Analytics Debug. Має засвітитися кнопочка On, перезавантажиться сторінка, і я зроблю тут декілька подій. Наприклад, перегляну кошик, видалю товар з кошика, перейду на сторінку оформлення замовлення. Далі повертаюся в аналітику, де в мене вже відкритий Debug View, і перевірю, чи передаються події, які я щойно зробив. Виберу пристрій, де в мене ввімкнений режим відладки, і я бачу, що завантажуються події, які я щойно виконував на сайті. Це Begin Checkout, Page View, Scroll, завантаження корзини, перегляд, і це ті події, які відповідають тим подіям, які я щойно зробив. Відповідно, якщо мені потрібно відтестити якісь інші події, які я налаштовував на сайті, наприклад, це відправка форми, клік по номеру телефону чи завантаження файлу, чи будь-що інше, я тепер з допомогою такого методу, коли моя IP-адреса працює знову, можу перевіряти коректну роботу подій. Після того, як я завершив тестування, я повертаюся назад у фільтр даних і переводжу фільтр у активний стан для того, щоб в майбутньому мої візити на сайт не потрапляли у звіти. Схожі маніпуляції можна було зробити із допомогою типу фільтра трафік розробників. Проте я пробував на декількох проєктів, на жаль, він не працює. Якщо ви вмієте працювати з типом фільтра трафік розробників і він у вас працює, напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, я з радістю з вами поспілкуюся. Також я обіцяв розповісти про режим фільтра тестування. Як ви бачите, на одному з проєктів у нас є фільтр в режимі тестування. Він не є активний і є не неактивний. Він тестується. Що це означає? Це означає, що дані потрапляють у звіти і ви можете переглядати окремо трафік, який позначений як внутрішній трафік. Як це зробити? Для цього переходимо у звіти.
І для цього можемо обрати будь-який звіт, наприклад, джерела трафіку, огляд джерел трафіку. У порівняннях задаємо нову умову порівняння, в параметрі вибираємо назва фільтра даних тестування, вибираємо тип відповідності, наприклад, точно відповідає, і значення внутрішній трафік. Це назва фільтра даних, який використовується у даному аккаунті Google Аналітики. Тиснемо «Застосувати». І даний огляд звітів розбився тепер на два порівняння: усі користувачі і окремо назва фільтра даних. Там, де підтягуються дані по внутрішньому трафіку, ви можете бачити окрему аналітику по внутрішньому трафіку. Нагадую, що режим фільтра тестування не виключає дані з звітів Google Analytics 4, тому якщо внутрішнього трафіку є багато, вони спотворюють дані. Краще перемикати режим фільтра у тип активний. На цьому в мене все про те, як виключати внутрішній трафік з аналітики, при цьому мати можливість зробити налаштування в аналітиці і перевіряти їхню роботу. Поставте лайк, якщо вам це відео було корисне, і підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!